Благословенна п'ятниця другого тижня Великого Поста. І церква нині предлагає нам увидіти, як у древності одна сім'я осталася нетронута гріхом і осталася жива, все остальное Господь покрив потопом. Ною було, як читаємо в Битії в 5 главі, 500 років, коли він родив трьох своїх синов – Сима, Хама і Іафета. І так троє синов Ноя. Эти троє синов создають сім'ї, і у Ноя появляється потомство. Именно вся эта сім'я, фамілія Ноя, входить у будущому великий корабль Ноя, ковчег, і спасається від потопа, всемірного потопа. Археологія легко доказала, що такий потоп був. В совєтські времена доказували, що это розвилися і розлилися Тигр і Єфрат, а люди були слабенькі, наука не знали, от думали, що то цілий світ у воді. В общем, і люди невіруючі завжди демонстрували примітивне незнання ні історії, ні культури, ні релігії, да й взагалі не світилися ніколи висотами нравственності. І в історії література людей безбожних обходить. Із людей безбожних образів письменники не беруть. Ні з кого брати. Тільки з людей, котрі знають Бога, котрі возростають во Христі Ісусі, котрі способні на подвиг, на те, щоб послужити і собі, і другим людям. Вот з кого можна брати приклад. І коли совершився потоп, то вийшли із того корабля троє синовей і їх сімейство і дали начало нової ветці человечества в трьох направленнях. Сим дав направлення арабським народам, или, як кажуть условно, жовті. Хам дав потомство нинішніх чорних негрів. А от Іафет – то потомок наш, білих людей. Чому так важно це біблейське сообщення? Ведь так ся стало, що в життю безбожники і люди, котрі іногда становилися во главі народів, То розкручували различні ідеї, що остальні народи недобрі, малі, слабі, грішники, їх можеш убивати, а от нашому народу, о, яка велика почесть! І в результаті убивали у людях поняття, що род людський, весь мір происходить від одного чоловіка Адама, а після потопа от трьох віток того же єдиного Ноя, потомка Адама, а значить, не є основань кожному народові і любому народу возвишатися над другим народом. Увы, на жаль, такі теорії появилися, особливо сама позорна і сама кровава була теорія нацистська в Германії, що німцям внушалося, що вони не простий народ, вони особливий народ, у них місія над усіма народами управляти, командувати, всі остальні мають бути лем слугами і рабами. Чим закончилася ота блудна, позорна і недобра теорія? Войною і десятками мільйонів погибших. То есть в любому случаю незнання Біблії любому стратегу у всьому світі закриває, осліпляє очі. Якщо чоловік віруючий, да собі ніколи на словах не скаже, що я більший від нього, принцип біблейський не возвишайся, принцип євангельський, будь смиренний, не возвишайся над другим. Тот момент, коли ти сказав, як тот багач на молитві в церкві, я не такий, як другі люди. Ну, а який ти? В чому ти ще ліпший? А от в остальних моментах часто буває і хужий. І от почому так важно біблейський вспоминок про трьох синов Сима, Хама і Яфета помнити, щоб добре знати, люди всі в світі одної чити і нічого возвишатися перед другими народами. У пророка Ісаї нині споминається цар Ахаз, котрий зробив недоброє, щоби допустив до того, що в народі процвітало язичество. Чим би то закінчилося, пам'ятаємо, бідами для народа. Увы, якщо правитель безбожний, то і весь народ страдає із ним, якщо немає сили того правителя замінити. І, наконець, сьогодні у притчах всегда актуальні Слова притчі не потому, що вони якісь особливі, а потому, що природа людська завжди стандартна по всім временам. Техніка може розвиватися, медицина ся може розвивати, но а людські качества, серце остається то самое, любов та сама, движення та самі, поступки ті самі, а от оцінка їх іде іменно від того, як чоловік відноситься до Бога Святого. Сине мій, каже Соломон, храни заповідь отця твого і не отвергай наставлення матері твоєї, бо вони важні. Ти не просто їх сохраняй, а нав'яжи то, що казав нянько і мамка, на серце. Нав'яжи собі на шию то, що мама і нянько казали. І куди би ти не пішов, вони будуть тебе вести, сокотити, обись не впав, обись не тим путем пішов. Коли ляжеш спати, і тоді тя наставлення отця і мами будуть охороняти. Коли ся пробудиш, знову вони будуть говорити з тобою, бо пам'ять зафіксувала, скільки слів сказала мамка з моменту рождення своїм дітям, скільки наставлень казав отець своїм дітям. І на все життя у пам'яті споминаєшся, а ти ся пробудив рано і чуєш бесіду отців. Бо заповіді – ото світильник, світоч, оби йти, оби не упасти у ложний путь. Господи, благослови нині і батьків, і наших старших батьків, дідиків, і бабк, і бабок, щоби тут на землі вони помнили, як важно добре виховувати, бо лиш так поступаючи, стараючись самим бути святими благословенними, і дітей виховувати, і за внуками дивитися. А у вічності лиш за такі труди зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.